Дорогі браття і сестри, шановні тростянчани, в неділю 13 квітня ми святкуємо велике християнське свято – Вхід Господній до Єрусалиму. Або в народі це свято називають Вербною неділею. Ми знаємо, що коли Господь в цей день заходив до міста Єрусалим, його з великим торжеством зустрічали іудеї. Вони постилали свої одежі верхні під ноги Христа Спасителя як царю, встелювали дорогу перед ним віттям пальм. Діти кричали: «Осанна! Слава сину Давидовому!» Але це не всім подобалося. Були старійшини іудейські, які підійшли до Христа і сказали: «Заборони їм, тобто дітям, кричати. Хіба не чуєш, що вони говорять?» І Господь нагадав цим старійшинам пророчі слова Старого Заповіту. Хіба ви не читали чи не чули, як говорив пророк, що із вуст младенців звершив хвалу? І далі Господь говорить: якщо я забороню дітям прославляти мене, то ці камені будуть кричати. Тобто в цей день, браті і сестри, наче вся природа прославляє свого Бога і Творця, Сина Божого, котрий прийшов на землю, став людиною заради того, щоб нас примирити із Богом Отцем. Заради нас пострадав і був розіп'ятий на хресті, але воскрес. Тому я бажаю, браті і сестри, в цей святковий день усім нам згуртуватися, прийти до нашого храму, єдиного храму на Тростянеччині, що належить до Православної церкви України, щоб піднести свої молитви до Бога, щоб Бог допоміг нашим захисникам, щоб укріпив їхніх рідних, котрі чекають на них з нетерпінням, щоб якомога швидше прийшла перемога і мир наступив у нашій державі. А ця освячена верба, яку ви будете нести у свої домівки, нехай нагадує нам, що все оживає, все воскрешає, добро завжди перемагає. Тому переможе наша держава і наступить мир і слава нашій країні. Сердечно вітаю вас, браті і сестри, із святом. Нехай Господь оберігає і захищає усіх нас і нашу неньку Україну.